Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, розпочинаємо розіграш цього складного розкладного складника, папуги. Ось так, я його показував, ви вже бачили. Тобто його ми розіграємо. Ось такий ось красень. Метал ХВГ. Ось. Бачу, з вас поставили плюси, тому розпочинаємо розіграш. Пам'ятаю минулого разу, коли був розіграш, також ножів і останнього ножа. Дуже багато поклали плюсів, але приймали участь всього 6 чоловік, але багато плюсів поклало, більше 20. Розіграш ті ж самі умови, хто чим займається, хто десь малює, хтось щось робить по дереву, хтось десь щось рибалить, хтось мисливить, хтось ходить там по гриби, хто чим би не займався. Надсилаєте мені відео коротеньке, я його надсилаю в шортс, і де буде більше переглядів, той і виграє цей складень, цей ножичок. Тобто умови прості. Самі ви всі будете бачити, хто і скільки переглядів там ваше подивився відео, яке я буду загружати. Viber, ви скидаєте мені відео в Viber. В голові шапці там в мене на горі є Viber. Ну, я можу продиктувати. 0 3 дев'ятки 19 40 33. 0 3 дев'ятки 19 40 33. Володимир. Ось. І коротеньке відео. Ну, не більше хвилини, бо шортс до хвилини часу тільки можна закинути туди відео. І якщо ви знімаєте на телефон, якщо ви знімаєте своє відео на телефон, то тримайте його вертикально, тобто в такому вертикальному положенні. Не горизонтально, а вертикально. Шортс тільки може закинути вертикальні, як ви знімаєте відео. Горизонтальний шортс неможливо закинути. Тобто такі прості умови. Там 30 секунд, 40 секунд, 20 секунд. Хто яке зніме відео. І все. І тільки я получаю на Viber ваше відео, тобто не менше трьох чоловік, не менше трьох чоловік. От. Може бути більше.
І я зразу запускаю в шортс і даю на це, минулого разу давав 10 днів, і даю на це 5 днів. Всього лиш 5 днів. І виходжу в прямий ефір на стрім і оголошую переможця. Ось такі прості умови що до розіграшу. Так, ну що, вчора я запускав відео, всі бачили, відновлював медичний інструмент, хірургічний медичний інструмент. Завершив, мав сьогодні ранком віддати, але мені моя половина каже, що можна там день, на слідуючий день можна віддати, тобто завтра. І він готовий. Хочу вам його показати, як він зараз виглядає. Ось так ось він зараз виглядає, який був, ви всі бачили. Ось таким ось чином. Ось так ось. Він зараз виглядає. І ножнички, звісно. Ось ці ножниці, які були взагалі, можна сказати, вбиті. Ось так зараз виглядає цей весь інструмент. Ножнички я заточив. Ось, так що інструмент готовий. Завтра поїде до лікарні. Так, далі. Другий ножичок складень, що я вам показував, що маю поміняти ось це лезо. Бачите, так? Ось він розібраний, я його замочував, підчистив, тільки чуть зашкурю. І вам запущу відео, як буду робити цей клиночок, який є зломаний. Ну і щось подібне буде до того складня. Ось до цього складня, який я того разу робив. Так що запущу вже відео. Якщо хочете, можу запустити, коли буду робити цей клиночок. Думаю, що його запущу. І потім вже готовий ніж. Мені треба людині віддати. Людина дала на реставрацію. Ось така ситуація. Так, і ще для любителів складнів маленьких, тобто малюків, любителів складнів. І є такий ножичок один у мене, хочу вам його показати. Різні ножі я там реставрував, робив і швейцарські, і німецькі, і там ще ті давні, наші давні, тобто тих часів. І є один дуже симпатичний ножичок, просто хочу вам його показати. Одного малючка. Зараз чуть вас тако опущу. І він виглядає ось такий красень. Це є італійський складень. Бачите, так? Ось такий ось малиш. Зараз візьму коробку сірників, щоб ви мали розуміння. Ну, ось так ось він, цей малиш, малюк виглядає. Бачите, так? І тут є два клиночка. Один з такий, бачите, досить симпатичний. Ось. І другий ось такий. Також досить симпатичний. Ось такий ось складничок. Досить симпатичний. Ну, це для любителів складників маленьких. Він може бути і брілком до ключів, але я вважаю, що його дуже буде зручно носити. Маленька кишенька, яка знаходиться на джинсах. Там левіса чи де маленька збоку кишенька. Я думаю, що він дуже буде зручний. Це є італійський. Ось такий ось малюк. Досить симпатичний. Метал 110. 110 сталь. Ось такі ось красені. Це щодо малюків. Ну і звісно, ножичок папуга, який іде в розіграш.
Також така. Один уже я розіграв. Людина була виграла, дуже задоволена. Ось такий ось малючок. Думаю, слідуючі такі малюки. Вибачаю. Думаю, слідуючі такі малюки. Ну, я багато передав деяких ножів для Збройних сил хлопцям деяким. Думаю, що вже в майбутньому зроблю для них же. Ось такого малюка. Ну, не малюк, досить зручний в роботі. Дуже добре тримає це в руці. Так що ось такий красень. Папуга. Ну, бо подібний на нього. Так, ну що, на сьогодні поки що все. Чекаю ваше відео. Надсилайте на Viber. І як тільки буде 3 або більше 3 ваших відео, я зразу запускаю шортс. І кожному відпишу. І дам на це 5 днів. Так що всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі. Далі буде ще цікавіше. Ставте палець вгору, хто палець вниз. І я, ви знаєте, за вподобайку. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Всім всього найкращого. До зустрічі.